Мені здається, що українці – це не тільки про сум. Так, нам важко, але ми тримаємося, ми тримаємося разом і йдемо разом до перемоги.
Євгене, раді бачити вас в студії Першого каналу Суспільного мовлення і вітаємо вас із виходом нового альбому «Як звучить світ. Україна».
Дякую за запрошення. Дякую.
Цей альбом – це 5 композицій, кожна з них присвячена окремому місту – Чернігову, Одесі, а також місцю Карпатам, Києву та Львову. Так.
Львову.
І це така, ну, нетипова, мені здається, все-таки творчість для Євгена Філатова, засновника і фронтмена гурту «Манекен». Як так вийшло, що ви присвятили свій альбом українським місцям і місцям?
А по-перше за все, хочеться зазначити, що це був взагалі для мене такий новий виклик у якості ведучого, у якості такого інженера, який збирає звуки, не власні креативні задуми втілює, а слухає, як звучать міста. Тобто ми звикли дивитись на цей світ очима, відрізняти його кольорами. А я захотів звернути увагу саме на звук. І дійсно в складні часи Україна звучить інакше. Попри все, захотілося відправитися у таку експедицію, зібрати звуки і створити з них музику. Цей альбом вийшов саме як Євген Філатов. Тобто це не псевдоним, це не моє альтер-его, це, власне, я як музикант-композитор побачив Україну.
Ці 5 композицій, вони стали результатом оцієї вашої експедиції Україною, яка втілилася в такому музичному тревел-шоу. Воно так і називається «Як звучить Україна», так, «Як звучить Одеса, Чернігів, Львів». Цікаво, як ви вирішили, що саме зараз час проїхатися і послухати українські міста.
Авторами проєкту є Євген та Наталя Синельникови. Ще до початку повномасштабного вторгнення, наприкінці 21-го року, ми відзняли пілот. Вони запропонували мені таку подорож, і такий новий виклик для мене був поїхати, бути ведучим, збирати звуки. Ми були у Харкові, потім почалася вже повномасштабна війна, і, звісно, Вони взагалі в Бучі жили, були під окупацією, і ми повернулися до обговорювання лише влітку. І також сперечалися стосовно, наскільки це на часі зараз, наскільки це може допомогти, надихнути людей. І все ж таки вирішили спробувати. Для мене це такий був абсолютно новий досвід, тому що я звик як музикант втілювати свої креативні задуми, а тут, навпаки, я намагався слухати звуки, притаманні саме тим містам, де все і відбувалося.
Чи це складно для вас, як для композитора, вичленовувати оці звуки з довколишньої дійсності?
Ну, розумієте, це не передбачувано завжди, тому що про деякі місця я знав заздалегідь, що ми будемо там, ми будемо, наприклад, у Львові в органній залі. Ну, звісно, пограти на органі було б цікаво або записати цей звук. Але в Чернігові, наприклад, ми були у Урбан-парку, де я спробував покататися там на скейтборді, дуже гучно, влучно впав, і саме цей звук падіння я потім використовував у музичній темі. Тобто це такий ще виклик для мене, як для композитора, коли ти не знаєш, з чого буде складатися композиція і як саме це буде відбуватися. Це для мене як гра, але це класно, це також надихає, це звільнює тебе від будь-яких рамок, це розширює горизонт. І, власне, я після проєкту дивлюся на світ ширше і стосовно звуків також саме.
Тепер, мабуть, намагаєтеся вловлювати якісь особливі звуки будь-де, де б ви тільки не опинились.
Так, і на це я якби спонукав людей спробувати почути цей світ.
Ну, от я вам скажу, як людина, яка подивилась поки що всі 5 випусків, які доступні в Ютубі, зазначу для наших глядачів, що їх усі можна подивитись на Ютуб-каналі «Укр-Ютуб Проект». І, по-перше, що мене вразило, так, це те, що, ну, коли ти думаєш, як звучить місто, ти відразу починаєш вигадувати, ну, згадувати, можливо, якісь банальні для того чи іншого міста звуки, наприклад, Львів, трамвай, так, у вас є в композиції звук трамвая, але не лише це, тобто вам вдалося якимось чином почути міста з якоїсь дуже такої унікальної точки зору. Ну, мені ще здається, для вас викликом було бути ведучим, мабуть, так? Як ви з цією роллю впорались?
Спочатку я уявляв, що це буде дуже важко. А коли ми почали знімати, я став перед камерою: друзі, вітаю, ми у місті. І режисер мені говорить: так, стоп, стоп, не треба, мені не потрібен ведучий, мені потрібен композитор, який от будь собою. І це, звісно, облегшило взагалі ставлення моє до проєкту, до стилю. Тобто я намагався просто бути собою.
Здається, що вийшло, і взагалі-то мені легше бути просто спілкуватися, як з вами зараз, ніж вигадувати якісь форми, якось стримати себе перед камерами. То це дуже облегшило таке завдання для мене. А по-друге, мій музичний світ, він такий професійний, нудний, і там взагалі багато процесів, які, можливо, незрозумілі певної кількості там аудиторії людей. Я намагався все робити так, щоб людина, яка не знається на музиці взагалі, змогла почути, подивитись на те, як створюється музика взагалі. Так само і до музики я ставився, щоб вона не була якась нішева. Тобто хотілося зробити форму, яка буде зрозуміла майже всім.
У ваших випусках є багато таких і веселих моментів, але є багато і щемливих. Я звернула увагу, що коли ви поїхали в Одесу, так, ми завжди очікуємо від Одеси бути таким гамірним містом, багатолюдним, чути, наприклад, звуки гудків, кораблів, а ви приїхали і там було тихо.
Ну, уявіть, порт зачинений, Дерибасівська порожня. І взагалі-то я навіть як музикант, артист звик до того, що Одеса – це завжди свято. І мушу зізнатися, що Одеса, напевно, була найскладнішим містом, тому що дійсно довелося шукати звуки, тому що просто так Одеса не запропонувала, окрім там сповіщення повітряної тривоги. Це ми вирішили лишати в кожному місті, тому що Україна звучить саме так зараз, да, на жаль.
Це те, що всі місця об'єднує.
І я на цьому зробив акцент. В Чернігові, мені здається, досить вдало взагалі сирена так зайшла, і ще більше відчуття такої піднесеності від музики з'явилося. Да, Україна зараз, можливо, не так звучить, як би це було б у мирні часи, але вона красива, тут талановиті люди, класні місця, цікаві звуки. Ми живемо, життя триває.
Цікавий момент, що всі ваші 5 композицій, вони вийшли, попри все, такими доволі життєстверними, динамічними, можна сказати, такими, які дають надію.
Це ви так трошки, скажімо, додали бажаного до того, що є, чи дійсно вдалося побачити, що ми, попри все, залишаємося такими оптимістами?
100%. 100%. Це не тільки моє власне відчуття як музиканта, це відчувається в людях, це відчувається в енергії, яка є. Так, нам важко, але ми тримаємося, ми тримаємося разом і йдемо разом до перемоги. І це не такі не просто там пафосні патріотичні слова, це дійсно я відчув. І ще раз повторюю, що я не намагався втілювати свої власні задуми, попри те, що іноді грав на музичних інструментах власноруч, я слухав, я намагався як губка впитати те, що я відчуваю в такому енергетичному плані. І у якомусь відсотку так, дійсно, от вийшло так, і я побачив і почув це так, але запевняю, що це дійсно відчувається. Ну, тобто, що ми живемо.
Ви згадали про те, що Харків – це було місто, де ви знімали пілот. Для наших глядачів поясню, що це такий пробний випуск, по якому ви дивитеся, піде, не піде, що міняти, як зробити краще.
Угу. Да. Тест.
Так. І цікаво те, що ви зняли Харків до повномасштабного вторгнення. Після початку повномасштабного вторгнення ми бачимо, Харків надзвичайно сильно постраждав і продовжує страждати. Чи ви плануєте показати те, яким був Харків до 24 лютого 2022 року?
Здається, що це майже остання хроніка Харкова до повномасштабного вторгнення. Там є певні нюанси, тому що Харків я ще вів російською, і мені здається, що це так трохи, ну, можливо, буде різати, або якісь коменти мені там прилетять, що, там, ну, розумієте, але вважаю, що це важливо. Можливо,
Можливо, ви ще раз поїдете в Харків?
це гарне запитання. Так, і ми поза камерами говорили, що певна аудиторія незадоволена, а чому саме Львів, Одеса, а як там мій Дніпро, а як мій Івано-Франківськ? Друзі, запевняю, це тільки початок. Нам дуже приємно, що багато відгуків, і взагалі-то проєкт має назву «Як звучить світ. Крапка Україна». Ми почали з України, але наші амбіції взагалі показати, як, уявіть собі, як звучить Токіо, наприклад.
Грандіозні.
Або як звучить там, я не знаю, там, перуанські гори, там, щось таке. Принаймні, коли ми обговорювали, думали, то взагалі було б цікаво зробити такий інтернаціональний проєкт. Зараз ми сконцентрувалися більш на Україні і Я вже намалював обкладинку другого сезону.
Ну, я вам скажу, дуже сподіваюся, що у вас насправді будуть можливості не лише поїхати в Токіо, так, але і побувати в тих містах, які зараз окуповані.
Перш за все, Україна, перш за все, звісно.
Ваш рідний Донецьк окупований. Ви думали над тим, як би ваше рідне місто могло звучати?
Мені задавали таке питання, і, звісно, там є звуки такі фундаментальні притаманні, наприклад, Донецький металургічний завод ДМЗ, коли закінчується зміна, то там такий дуже протяжний, низький паровий гудок такий. І це прям, ну, чутно на все місце. І навіть у музиці я колись думав втілити цей звук і зробити з нього акорд. Не один звук, а зробити акорд з нього. Не дивлячись на те, що я там 21 рік вже живу в Києві і дійсно вважаю, що це мій дім. Донецьк я пам'ятаю дуже добре і знаю, що б я там робив.
В цих випусках можна побачити, як ви граєте на дуже великій кількості різних інструментів. І особисто мені цікаво, на скількох інструментах ви граєте.
Ну, не так, щоб дуже, ну. Я приїхав до Києва 21 рік тому і почав працювати у студії звукозапису. Весь цей час я вдосконалював там свої здібності гри на музичних інструментах. Я не можу сказати, що я професійно граю на будь-якому інструменті. Тобто я не професійний піаніст або гітарист, але проекти і досвід, який я маю, дав мені можливість спробувати і вдосконалюватись. Зараз я можу сказати, що я не граю, навіть не пробую на духових, труба, і струнних, це скрипка або віолончель, але на контрабасі я також граю. Гітара, бас, клавішні, перкусія, ударні, спів, ну,
Ну і багато того, з чого можна просто видобути звук, якщо ви знаєте, як хочете, щоб звук звучав.
да. Тут не про професійні навики, тут про відчуття. Відчуття ритму, відчуття мелодії. Якщо послухати уважно, я не робив ніяких пасажей складних. Я грав досить мінімалістично, просто, але закладав певний настрій, певне відчуття.
Ми з вами поговорили трохи про те, як українські міста змінилися під впливом Великої війни. А мені ще цікаві ваші враження як композитора, продюсера, виконавця, як українська музика змінилася за останній понад рік.
Ну, звісно, по-перше, з'явився цілий такий пласт артистів, молодих, нових, яких я майже не чув до повномасштабного вторгнення.
Хто вам сподобався, кого б ви могли порадити нашим глядачам, на кого звернути увагу?
Ну, так не хочеться когось там образити, там, знаєте. Коли ми знімали Київ, я зустрівся з такою блогеркою і музиканткою Марією Тучкою. Вона записала композицію Russia is a Terrorist State. Це така потужна електронна музика. Мені здається, досить вдало цей агресивний меседж, який у її творі, досить вдало зроблено. В соціальних мережах бачу якихось там молодих виконавців, я не можу навіть пам'ятати, але їх об'єднує така ось тема, що вони почали випускати такі трохи сумні пісні про таку або ностальгію, або...
Безнадію.
Да. І коли це 1, 2, 3, ну, ще може бути. А коли це таке навіть явище, що ми сумуємо, що ми плачемо, воно менш мотивує, мені здається.
Але воно відображає, мабуть, те, що ми переживаємо.
Так, дійсно. Але це не рецепт до кар'єрного успіху, мені здається. Мені здається, що українці – це не тільки про сум. Я намагався не дуже сумувати у випусках цих. І музика така, вона, мені здається, сповнена надією. Ось саме це я хотів би чути більше. Але історія має приклади, коли певні кризи народжували такі, робили революції у культурному плані. І музика – це лише така одна із сторін. В нас і знімаються і фільми, документальні стрічки або художні. І здається, що буде дуже багато матеріалу, пов'язаного із війною, від кінематографістів. Це також важливо. Дехто відійшов на другий план з музикантів, дехто з'явився як новий артист, дехто, багато хто почав рефлексувати. Можу сказати за мою дружину Нату Жижченко, онука. Ми зробили спільно з митцями Чернігівщини пісню та відео «Душа народу», обов'язково подивіться. Це метафора між 32-м роком Голодомору і 22-м Голодомором, блокадою Чернігова. І ми чули безліч страшних історій про те, як Люди були у блокаді, дійсно не було що їсти, і важко було взагалі пересуватися, і, ну, тобто люди виживали. І вона, як артист, також віддала шмат себе у такому прояві «Душа народу». Зараз ми рухаємося далі і працюємо над власною творчістю, і хочу сказати, що там менше сліз, більше перемоги.
Є ще один аспект, з яким ми зіткнулися от впродовж останнього року в українській музиці і, в принципі, поп-культурі, це те, що от критики називають шароварщиною. Хтось називає байрактарщиною, хтось ще якісь має епітети, так, коли, можливо, подекуди вже навіть зловживають якимись патріотичними мотивами. Чи ви бачите в цьому проблему, чи це має право на існування?
Ну, мені здається, що будь-які заборони – це не підхід, але особисто мені здається, що дійсно трохи через край воно вже йде. І коли ми занурюємося в наш культурний код, то, наприклад, я бачу набагато більший пласт взагалі, ніж просто традиційні сопілки або ці знову козаки, ці шаровари і все таке інше. Тобто це досить поверхневе ставлення до взагалі українського етнокоду. Коли ми започаткували у 14-му «Онуку», менш за все я хотів просто робити клубні біти з сопілками. Тому що я дуже поважаю нашу історію. Я чим більше занурююсь, тим більше вражений, наскільки в нас велике розмаїття, культурне розмаїття. І ми відтоді і по сей день намагаємось втілювати українську традиційну культуру так, щоб, наприклад, от був випадок, моя мама викладач консерваторії, і вона на кафедрі народних інструментів колись ставила трек «Онуки» і говорить: ось бандуристи, послухайте, як втілена бандура у сучасний саунд. Не хочу сказати, що «Онука» була перша, хто поєднав українські етнічні інструменти з електронною сучасною музикою, але певні інші музиканти вирішили, що о, це рецепт, або як це сказати, ну, тобто можна так робити, і погнав будь-який музичний супровід, головне, щоб сопілочки були, головне, щоб якийсь танок там був, там заспівати про козаків і все таке інше. Я до цього ставлюся так не зовсім згоден, що сучасна Україна повинна звучати так. Ми маємо набагато більший потенціал.
На сам кінець, цікаво, на вашу думку, яку музику Україна має пропонувати світу? Ми бачимо зараз і, в принципі, з 2014 року постійно переконуємося в тому, що нам потрібно говорити зі світом усіма доступними методами. Яка музика має йти на, скажімо грубо, на експорт? Чому запитаю? Тому що коли гурт «Творчі» перемогли на нацвідборі Євробачення, то від деяких людей була критика, чи достатньо ця музика репрезентує Україну.
Ми живемо у сучасному світі. Він космополітний. Гурт «Творчі» – це гурт, який міг би бути народжений десь у Європі або десь у Америці. І я вважаю, що це круто. Коли я починав власну творчість у 2008-му, мені говорили: слухай, я б ніколи не здогадався, що в Україні пишуть таку музику. Для мене, як для музиканта, це комплімент, як для артиста це погано. Якщо тебе не ідентифікують як українського музиканта, то для кар'єри це не дуже. Але я не про це. Гурт «Творчі». Класний європейський світовий саунд. Вважаю, що супер. Дуже їх поважаю, люблю. Даха Браха, яка подорожує світом вже більш 10 років. Більш традиційний український саунд. Також класно. Це також показує нашу унікальність коріння. Поєднаємо, ну, давайте про своїх. Онука, яка бере традиційну культуру, і це не аудіопродакшн, тому що про Онуку, ну, я думаю, що багато знає, що в неї дідусь, який виробляв сопілки, тобто вона з дитинства у всьому цьому, вона грала з оркестрами. І я не як продюсер вигадував з нею цей проєкт, я просто побачив найсильнішу, ну, такий струм або промінь, який в неї є, і просто зробив це сучасним. От мені здається, що переосмислити та дати не на внутрішній ринок, типу, та, це не зайде, люди не поймуть, це дуже складна, там щось. Не треба боятися, треба якомога широ, сучасно, відверто подавати музику. Мені здається, що от якщо ти чесно це робиш і намагаєшся, маєш амбіції, щоб це почули не тільки в Україні, то треба розраховувати на те, в якому світі ми живемо. І відкидуючись до, можливо, цієї байрактарщини, там навпаки все зроблено для того, щоб люди в Україні це схавали, щоб це було там весело або щось таке. Мені здається, треба відчувати, у які часи ми живемо, і бути відвертими у своїх музичних висловлюваннях.
Євгене, дуже дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.